Сьогодні, сьогодні дев'яте березня. Звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Розклала помідорчики Черрі насіннячко, яке я купувала в магазині тридцять першого січня. Взяла з його насіннячка, розклала по серветочкам і буду щас садити в землю, у відкритий ґрунт, під п'ятилітрові фляги. Тут у мене було шість луночок, заправлені з о-, з осені барматухою і намічені колушки. Тепер я дві з них прикриті листячком були, заправлені барматухою. І тепер я розгорнула два, дві луночки, пос-, поставила туди салфеточки, серветочки з насінням помідорчиків Черрі. Зараз присиплю земелькою і накрию п'ятилітровими флягами. Присипала вологою земелькою, ущільнила. Отак, спеціально зробила так, щоб с-, серветки було видно, щоб знати, де вона в мене росте. Ущільнила. Накриваю, накриваю флягою п'ятилітровою. Так, гарненько. І ще одна. Так. Присиплю так трошечки збоку. Отак. Присиплю. І тут теж отак присипемо, щоб тепленько було на сонячному місці. Все посіяно. Кругом присиплю листячком, щоб не пересихала земелька. Кому це сподобалось, можете зробити так, я так завжди роблю. Мені дуже подобається так вирощувати розсаду. Все, хай росте. На все добре, на все добре, щасти, скорішої перемоги.